Лев і мишеня. Якось лев опівдні ліг у холодочку відпочити. Тільки-но гарно задрімав, а мишеня вилізло зі своєї нірки й побігло прямо через лева. Спросоння левові здалося, що його хтось ловить. Він здригнувся, підняв голову, а то мишеня по ньому пробігло. Тоді лев як загримав: "Як ти посміла мене турбувати? Ти знаєш, хто я? Та я тебе тут розчавлю, що й мокрого місця не залишиться". А мишенятко йому жалібно пищить: "Шановний леве, будь ласка, пробачте мені, я вам колись у пригоді стану". Лев засміявся, йому дуже дивно було, що мишеня таку несенітницю каже, а далі й каже: "Гаразд, іди своєю дорогою, а я подивлюся, як ти мені в пригоді станеш. Тільки не смій більше мене турбувати ніколи". Мишеня швиденько побігло від лева і сховалося у бур'яні. Не пройшло й тижня після того, як лев нагримав на мишеня і хотів задушити його. Набрався бідолашний біди. Вночі, коли гуляв у лісі, потрапив у пастку. Скільки він не смикався, а звільнитися не міг, тільки все більше і більше заплутався. Мишеня побачило, що лев у біді, прибігло до нього і почало гризти сітку. І вже через півгодини лев був на волі. Він щиро подякував мишеняті, вибачився, що нешанобливо розмовляв, і подався подалі від того місця. Ось так маленьке мишенятко стало у нагоді великому леву.
Jamendo.com.